1942. Фашистський концтабір. Освенцим. Навколо затхлий сморід. Я хотів покинути це місце, але в мене є обов'язки. Я не можу зупинитися. І всі це роблять. Це значить, це ж норма, чи не так? Та й генерали виглядають впевненими в своїх рішеннях. Значить, євреї – це бидло, яке не заслуговує на життя. Адамс закрив газову камеру, без жодних відчуттів, та стояв на вході. Слухав крики, аж до посліднього, коли сота дитина, що зайшла, замовчала навічно. Сьогодні він спатиме безперервним сном, а завтра повторить процедуру. Я просто виконую накази. Відлунням повторювалося в його голові при кожному вбивстві. І близько 65% людей поводили би себе так само, як офіцер Адамс, і, скоріш за все, ти також. Експеримент Мілгрема. Піддослідним сказали, що хочуть протестувати вплив болі на вміння запам'ятовувати. Повідомляли, що за стіною є людина, якій потрібно завдавати удари току кожного разу, коли вона помиляється при заучуванні слів. Спочатку 15 вольт, а потім кожного разу по плюс 15. 65% людей дійшли до максимуму 450 вольт. Це при тому, що актор бив у стіну та кричав, скаржився на хворобу серця, потім лунали тільки стуки, а при 330 вольтах вже не надходило жодних стуків і криків. Якщо піддослідний хотів зупинити експеримент, експериментатор відповідав по черзі однією з наступних фраз, саме в такому порядку. 1. Будь ласка, продовжуйте. 2. Для експерименту необхідно, щоб ви продовжували. 3. Абсолютно необхідно, щоб ви продовжували. 4. У вас немає іншого вибору, ви повинні продовжувати. Якщо піддослідний хотів зупинитися навіть після четвертої фрази, експеримент припинявся. В іншому випадку експеримент припинявся, коли піддослідний давав максимальну, тобто 450 вольт, 3 рази. Моторошно? Ми знаємо. Але в наших силах все змінити. І зрештою, тільки 65% людей дійшли до кінця. Через «я просто слідую нормі». Через це в Україні був голодомор, про який світ навіть не знав. Фашисти стали такими жорстокими. Вони просто виконували накази. Але це не тільки про військові злочини. Новий депутат підпише папері та закриє очі на корупцію. В якійсь школі адекватно поставляться до побиття. І таких прикладів тисячі і мільйони. Не піддавайтесь більшості, просто тому, що вона більшість, авторитету, просто тому, що він авторитет.